Всім привіт, дорогі друзі, з вами Paladin сімнадцять нуль дев'ять і вирішив я зняти огляд на такий танчик, як О Б сімсот п'ять А. Недавно взяв на ньому три мітки, до речі, на каналі є відео, тому раджу подивитись, якщо ще не дивились. І вирішив зняти огляд, взагалі розповісти про танк, як він взагалі зараз себе відчуває в рандомі і варто його качати або ні. А, давайте розпочнемо з гармати. У нас така дубинка, так, на шістсот п'ятдесят альфи, двісті п'ятдесят шість ББшка, триста сімнадцять кумулятив. Кумулятив, звісно, слабенький, триста сімнадцять це, на жаль, небагато. КД досить довге, тому ДПМ невеликий. Ну і розкид, звісно, нуль сорок чотири і час зведення майже три секунди, це дофіга насправді, тобто гармата реально коса, тому приходиться так, тільки впритул, грубо кажучи, на ньому грати. З плюсів цієї гармати виходить тільки альфа шістсот п'ятдесят, це досить непогано. А далі, по бронюванню. Броня, якби нашого танка є, і це його якби козир, так, який, по суті, якби саме головна візиточка цього танку, чому його взагалі качають. А, тому що він може танкувати від а, борта дуже зручно, тому що в нього ззаду а, якби башню, так, ви під'їжджаєте до якоїсь стіночки і від'їжджаєте бортом, танкуєте. А, то давайте по ВЛД. ВЛД якби триста міліметрів, і так, як, ну, двісті вісімдесят вісім, якщо дивитись прямо, ен ел де двісті шістдесят, що досить непогано. Якщо трошки ще ромбанути, то досить непогані тут кути. А, при тому, що навіть, бачите, борт і все одно якби двісті п'ятдесят, тобто коли ви не можете, наприклад, танканути, то треба отак виляти і все одно щось можете відскочити. А, тобто танкувати на ньому в основному так тільки бортом. Далі, башта. А, по-перше, в неї якби такових лючків майже немає. Ну, за цей весь час, поки я брав мітки, мене ні разу в лючок не пробили, тому що, грубо кажучи, її немає. А, кришка тут шістдесят, тобто тут завжди рикошет, в кришку вас не пробивають. Ну і по щочкам тут триста сорок, тобто все дуже добре. А, з цієї сторони маска також там триста сорок і далі, тобто, ну, все, все тут добре. Тобто в маску він не щеться, в щоки не щеться. Єдиний а, такий момент, що може ось сюди залітати, це якби а, ось тут. Тут пряма зона, так, тобто, в принципі, броня там якби все одно є, але ось, бачите, трошки щось там може десь залетіти, але про це багато хто не знає, тому, а, в принципі, це не страшно. Якби по, по броні все, грубо кажучи, тобто броня це реально наш плюс, броня в нього є, броня досить непогана. А, звісно, танкуємо ми в основному бортом.
І це треба, звісно, завжди робити, якщо є така можливість. А, далі. По подвижності. Ну, танчик великий, важкий, так, тому, якби, ну, не те, щоб він сильно повільний, але, в принципі, для такої броні досить непогано їздить, насправді. А максималка у нього сорок п'ять, ну, він її не набирає, якщо чесно, тобто, можливо, тільки з горки. Тобто, їдемо ми десь тридцять-тридцять п'ять плюс-мінус. А, в принципі, по самому Т Т Х це, в принципі, все. А, по обладнанню завжди раджу максимально, звісно, ставити Т три закалку, тому що у нас двигло спереду, тобто можуть підпалювати, ну і баки також. Тобто горить він в лоб прям часто може горіти, так? Тому Т три закалочку раджу. Та й, в принципі, у нього і Б К а, критується, ну, мінімально хоча б звичайну закалку. А другий слот можна турбіну або стаб, а, тому що якби і точність у нас хромає, і подвижність. На більш великих картах о, турбінку, якщо карта якась маленька, так, то стабілізатора вистачить кудись там доїхати, так, якщо не треба там багато їздити. Я катав взагалі на Т три турбіні, тобто там ще й трошки стабака апається, так, тому якщо є можливість, краще Т три закалка, Т три турбіна, ну і, звісно, досилач, тому що Д П М ви бачили самі. А чим краще досилач, так, там боновий, ну, звісно, <laughs> боновий краще всього. А далі по перкам, я думаю, тут все понятно, бойове братство, ремонт, і далі там на стабілізацію і так далі. Я думаю, можете потім передивитись, що по перкам. Ну, давайте пару боїв на ньому зіграємо. А, погравши реально на ньому і взявши на ньому три мітки, що хочу сказати, він, ну, чесно, некомфортний. От це єдине, що я можу про нього сказати. А, да, в деяких ситуаціях він, він може танкувати прям жорстко, і що на тебе противники навіть не дивляться і по тобі не стріляють, тому що знають, що вони тебе там не проб'ють, якщо ти там танкуєш а, бортом. Але ж знову ж таки, ну не на кожній карті це виходить, так? Давайте, напевно, до речі, на стабілізаторі тут поїдемо. Не на кожній карті, на жаль, це все виходить. О, тому, да, якщо якась карта там, де треба, наприклад, від башти стати, то тут уже проблеми, тому що, ну, як ви розумієте, у нас башта ззаду, тому пушка в нас не опускається, і це реально проблема. На міських картах, да, цей танчик реально імбує, а от на всяких, там, де є рельєф, там уже проблемки, звісно.
Але, в принципі, танчик непоганий. Стосовно того, качати або ні, тут уже вирішуєте насправді самі. Тобто, якщо ви любите прям якісь броньовані танки, і вам, в принципі, пофіг, да, на гру від УВНів якихось, так, тому качайте. Якщо ж вам більше подобається комфорт саме коли гармата опускається, то це для вас явно не ваш вибір, тому що пушка в нього реально майже не гнеться. На жаль. По броні так, по броні він, звісно, класний, тут взагалі ніяких питань немає. Тобто броня є, броня непогана, в деяких ситуаціях реально імбова, більше в якихось позиційних боях. Давай, закрий. Ну, може, ти відійдеш? Поняв. Думав, він доверне. Не довернув. До речі, арти у нас немає. Можна спокійно стояти тут. Ну, от що він робить на два шість нуль? Що за піджими якісь? Хеві у нас, у них поїхав на... А, там і йох. Так, ем бе те бе. Тут три танки, ну тут ще, напевно, шістдесят Т П, а, і сотка, да. Тільки хотів сказати, що, що сотка і шістдесят Т П не світились. Не хочу тут сильно дави. Завтикав. Ну, бачите, канопенер, навіть коли я вже відкидешився, він навіть не намагався по мені стріляти взагалі. Тобто він розуміє, ну що тут без шансів. А, да, да, поняв. Угу. Просто дурачок виїжджає, а моєму канопенеру пофіг. Я поняв. Поняв. Угу. Класний перший бій, міська карта, але толку нуль, якщо в тебе така команда, як два шість нуль, який просто їде впарює. А... Я толком... А, я поняв, чому. Там машинка була. Да, да, да. Рандом зараз дуже класний, один десять. Не встиг навіть нічого танканути. Арти немає, міг би бути нормальний бій, але ну, чувачок на Б Т Б просто приїхав і дуже чесно видав півтори тисячі дамагу просто за три з половиною секунди. Непогано, непогано. Танк дуже чесний.
Давайте ви тільки не будете тут довго це мусолити. Дайте я вже наступний бій піду. Щоб хоч якийсь, може, нормальний бій відіграти. Ну, вийде, а, понятно. Щось він не сильно його пробиває. Так, зліва чи... Це йох. три п'ятнадцять. Да. Класний бій. Що тут сказати? <clears throat> Нам. чотири тисячі. Дві з половиною середуха. Ну ладно. Повезло, типу, що ж. Хімки. Шість дев'ятками. Ну, тут уже потрібно настрілювати. <laughs> Намагатись по максимуму. Тут відразу вибираємо стабілізатор, тому що їхати тут багато не треба. Але взагалі, в основному, да, я на турбіні грав. Тому що танчик, він наче їде, але, ну, якби так собі. Так, підемо, звісно, на банан. Спробуємо там щось накидати.
Can you send me to the past so that I can select another vehicle for this map?
В таких позиційних боях він, звісно, реально імбує. Але знову ж таки, якщо нормальна команда, якщо не у такі бої. Серйозно, я вже заїхав, як ти мене засвітив. Да, дай угадаю. Зараз ВКХ не дасть мені також тут пограти, да? Ну, сімсот п'ять вже доїхав. Ну, як бачите, туди під, під маску можна закинути, але...
Penetration negative.
До речі, ще й попав, але... Ну, все одно, бачите, там триста тридцять. Ну, ВКХ вирішила, що вона навіть не хоче тут грати.
We didn't even scratch them.
Ну, бачите, ось така точність.
Remember when I promised to destroy you? I'll be back for them later.
Давай сімдесят п'ять.
Ну, взагалі я хотів кришку, але кудись полетіло непонятно куди, але все одно пробив. <laughs> Ну, бачите, ось такий самий сімсот п'ятий, і тут взагалі майже без шансів. Це якщо пощастить, що я ось кудись сюди попаду і вилетить вище середнього пробиття. А так он взагалі все червоне. Давайте ще раз попробуємо. Бачите, навіть з такою точністю, ну, до речі, яга може закидувати. Тільки сказав. До речі, давайте, що я туплю, давайте підіжмемо його. Яга, чого ти не хочеш? Ну, тут можна було б вешку зарядити зараз. Можливо, він зараз відкидешиться, і я спробую йому туди вкинути. Привіт. Трошки, трошки проліз до вас тут. Можна?
You've just been erased.
<laughs> Трошки проліз. Тобто, бачите, навіть е, його пробиття не завжди хватає, щоб його же в ен ел ді пробивати. Такс. Там тяжики пушуть, а є кому дефати, ну ВК вже поїхала дефати. А тут навіть нема по кому вже й стріляти. сімсот четвертий хіба що. Треба, напевно, повертатись. Да, і звісно, без турбінки він взагалі повертається дуже-дуже. Ну, це я щось занадто багато вже захотів, щоб він в таке попав. Ну, от бачите, сімсот четвертий навіть не стріляє, тому що розуміє, ну, без шансів тут. Ага, поняв, Прожето також туди поїхав. Ладно, поїхали на сімсот четвертого тоді.
Т дев'яносто п'ять там заховався, да? Поняв. А, ні, п'ятий повернувся. То що ви всі повернулись різко, а? Так, це КД.
That hit the spot.
Угу.
Take this.
Нормально танкуєш. Ну, то повезло насправді, що так залетіло, тому що <laughs> таке зазвичай не залітає.
They hit our track.
Та йо-моє, і тільки в мене якраз в ен ел де залетіло. Ладно, давайте ще один бойок, напевно, зіграємо. М, Не знаю навіть, що тут ще по ньому можна сказати. Ну, просто мені, якщо в цілому, танчик о, сподобався, але ну, задоволення я на ньому, чесно, не отримав, коли грав. Тому що реально, ну, от кутів йому не вистачає. Я розумію, що їх би <laughs> як не навернеш, тому що так, башта ззаду знаходиться. І от таких боїв, насправді, де там часто якісь ом, міські мапи попадаються, не так уж і багато. Тобто вони є, але, знову ж таки, а деякі противники, напри-, наприклад, взагалі не підставляються, тому що вони розуміють, що вони тебе не проб'ють. І, звісно, <laughs> вони не будуть виїжджати, тому що, ну, а сенс, якщо а, ти не можеш дати дамаг, то ти і виїжджати не будеш. Правильно? Правильно. Тому зачасту виходить, приходиться самому їхати. Так, тут також на стабілізаторі поїдемо. Самому виїжджати, а там уже якби можна під щось і підставитись.
You have to see yourself winning before you win. And I can see us winning this battle. Trust me.
Як бачите, ну ось без турбінки їдемо тридцять п'ять. Тобто з турбінкою десь сорок будемо їхати. Ну, я ж кажу, як для такого досить броньованого танка, так, досить непогано насправді. Могло бути і гірше насправді. два сім сім, якого не проб'єш.
I'm gonna give you one last chance.
О. два сім сім особо і не підставляється навіть. шістдесят два підставилась.
The observation device took a hit. We can only shoot nearby targets.
Так. Стерва там в рельєфі, на жаль.
We can see clearly again.
Коротше, тут буде душити два сім сім. Давайте спробуємо зліва зіграти. Там, де Маус. Чи вони також тут не підставляються? Ну, тільки я поїхав, відразу шістдесят два вирішила. Ой, вибачаюсь. А, там стерва. На. Не попав. Так, два сім сім переметнувся. До речі, ось Маус приїхав. Можливо, давайте спробуємо Мауса. Давай, Маус. Маус не хоче підставлятись. Він ще як, якось йому фугасом на двісті п'ять всандалив. Там щось зліва Фош хоче піджати.
We didn't even scratch them.
Ну, так от. Ну, поняв. Може і нічого не залишилось.
І тут нарешті вже залетіло. До речі, плюс, ну, в принципі, як і мінус цього танку, те, що він досить низький, ен ел де в нього низько, тобто багато де він прикритий.
They hit our track.
Угу. От якщо б ще Маус декілька разів би так виїхав, було б непогано. Давайте спробуємо направо переїхати. Угу. То, звісно, чотириста п'ятдесят два мене напрягає, але ну, так добре. Ну, при цьому тут кутів поки що вистачає на Мауса. А тут уже на концепта не вистачає. Так, там щось бабаха хоче, да? Угу. Тут бабаха зацілила. Ну, бачите, як, знову ж таки, як і плюс, так і мінус цього танку, що він низький. Але просто повезло, що вицілив. Довго думав. Довго думав. Хоча все одно повинен був, по ідеї, пробити, але як бачите. Так, і тепер, бачите, треба доїхати, і тут починаються проблеми, що у більшості випадків ти просто не встигаєш доїхати, хоча тут ще повинен, можливо, ще одну тичку можу дати. Тим паче, що Х П є. Ну, понятно, скоріше за все тоді ні, тому що вони там сховались. А чому тисак противника не стріляє?
Да, те, що я вам казав. Ну, на турбіні не факт, бо що я, звісно, встиг, але шансів було б побільше. Так що, такі бої. М, Що ж, в цілому, що я можу сказати? А, Гілка там досить непогана, до речі, ІС М на своєму рівні на восьмому досить імбовий, але потрібно по можливості скіпнути стокову башню, тому що там башня від Іса, ну коротше, а, на топовій башті реально ІС М на своєму рівні реально класний. сімсот п'ятий на дев'ятому рівні також класний. Взагалі, ну, як для дев'ятого рівня, крутий танчик, броня також непогана. сімсот п'ять А м, танчик, ну, також непоганий, але, чесно, мені здається, на дев'ятці я більш приємно грав. М, Якось так. А, тому качати або ні, а, це ваш вибір. О, танчик нормальний. В принципі, все. Давайте подивимося, що ми тут трошки настріляли. А, середуха, звісно, капець, дві тисячі сімсот показник, да? Але, ну, такі бої. М, В принципі, все. Всім дякую, хто дивився. Сподіваємось, що вам сподобалось. Не забувайте підписуватись, ставити лайки і головне, бережіть себе. Па-па, побачимось.